Друзі, всім добрий вечір. Я вийшла на двір попити каву і з вами поговорити. Я зараз знаходжусь в Канаді вже майже один рік. Ось такий гарний вечір. Тут всі будинки однакові, дуже схожі на одне одного. І завжди, коли ми сюди їдемо, ми шукаємо свій будинок. Тут наші сусіди, ми знімаємо перший етаж. До речі, цю відеокамеру ми з собою забрали. Там вище знаходяться нові будинки, їх досі будують, там постійно їжджають всякі трактори. Я зараз чекаю на свого чоловіка, він скоро повинен приїхати. Сьогодні десь ввечері він поїхав з українцем зовсім в інше місто, яке взагалі знаходиться 2 години їхати на машині від Сент-Джонс. Цей українець просто хоче купити собі машину, бо я думаю, ви ж розумієте і знаєте, що це автомобільна країна, і тут без власного авто дуже-дуже важко. Бо звичні автобуси, вони ходять дуже-дуже рідко. Ви навіть можете стояти один час або 2 години і чекати на свій автобус, на свій транспорт, і, повірте, він може навіть проїхати. Це дуже прикро, особливо навіть взимку, бо так це мені розповідали мої знайомі. Взагалі, я думаю, ви дуже добре знаєте, що в Канаді дуже є таким найціннішим. Так це канадська освіта. Повірте, тут до любої освіти дуже-дуже відносяться так серйозно. Ось будь-яка тут освіта, вона, по-перше, варта не маленьких грошей. Ну і по-друге, я думаю, ви дуже добре розумієте, що канадська освіта, вона приймається в усьому світі. Чесно сказати, я навіть не дуже знала, що означає, якщо людина, ну, дитина народилася саме в Канаді. Але я почитала вже після пологів, що це значить, на що дитина має право. І це виходить на те, що після 18 років вона може також отримати канадський паспорт, і до США вона може летіти без всяких віз, їй не потрібно це оформляти. Потім щодо освіти, вона буде дешевша в 2 рази. Але я думаю, ви чудово розумієте або знаєте, що яка сама престижна тут робота, так це бути лікарем. Ми дружимо навіть з одною родиною, це з жінкою, а в неї працює чоловік лікарем. Він робить дуже важкі там операції на серце.
І він отримує десь на рік 250 тисяч доларів. І це не тільки, ще й він отримує всякі бонуси. І це все він отримує ще й в, як сказати, він працює в маленькій провінції. То якщо це зовсім інша провінція, то це буде ще більше. Але насправді хтось ще думає, що так дуже легко просто взяти і змінити своє життя за одну секунду. Може, навіть хтось думає, що мені тут так дуже добре. Але, повірте, це не дуже так. Бо немає рідної землі, немає рідних стін, немає тих рідних людей, яких хочеться бачити хоча б раз на тиждень. Це батьків мої. Не все воно так, як хтось собі думає. Насправді це дуже-дуже важко покинути улюблене місто, де ти вклав душу, працював, щось нажив собі, своїй родині, і в якийсь час в одну мить тобі довелося все це залишити. Ну, ви тільки можете собі уявити, як це змінити своє життя просто за одну секунду. Я пам'ятаю все, що було 24 лютого, і з того часу вже пройшло 1,5 роки. І знаєте, друзі, я з вами трохи поділюсь одним таким секретом. А вже ж я казала вам, що я жила зараз в Харкові. Так, я в Харкові жила зараз десь 5 років, але я поділюсь з вами дійсно одним секретом. Те, що цю війну я вже зустріла в другий раз. Це дуже важко, коли тобі потрібно змінити країну заради безпеки своїх дітей і себе. І це дуже важко, коли ти починаєш своє життя з якогось нуля. І ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, що буде післязавтра з твоїми рідними людьми, які не захотіли евакуюватися. Ви ж все розумієте, що, наприклад, хто в Європі знаходиться, є люди, які отримують дійсно якісь виплати, а люди, які мігрували в Канаду, особливо по цій програмі безкоштовній Cuaet, ми тут нічого такого не отримуємо. Ми тут всі працюємо. І ще у мене є така новина, що я в Канаді 3 місяці тому отримала вищу українську освіту, в яку я вклала 5 років свого життя.
Так, я була вже на п'ятому курсі, і в Канаді я здавала свої іспити. Це був захист диплому, і навіть в своєму інстаграмі я опубліковувала, як я це все здавала, ну, щоб зберегти собі на пам'ять і пам'ятати про це. Я просто в шоці, що саме таким шляхом мені довелося отримати свою вищу освіту, до якої я так довго готувалася у своїй Донецькій області, яку прийшлось покинути вже ж, де я розуміла, що там нема майбутнього. Це був 2018 рік. Так, і в Україні це було о 9 ранку, а в Канаді це було 3:30 ночі. Тобто я всю ніч не спала і здавала іспити, екзамени, цей захист диплому саме у такий час тут. Їх було два.